Городищ.
Ви сказали про занепад племінних структур. От занепад чи руйнування, чи спалення. Бо занепад – це така річ може відбуватися природньо.
Властиво, що явних виразних слідів тотальної спаленини на цих городищах немає. Тобто, можливо, вони просто були, скажімо, втратили свої функції, чи в наказовому порядку було заборонено, скажімо, підтримувати функціонування оборонних споруд. Хоча, наприклад, ми бачимо, в тому ж таки Рокитнянському городищі, деякі житлові споруди знаходяться настільки впритул до оборонних валів, що не виключено, що вони житло функціонували після того, як вже вал чи оборонна стіна просто вже втратила своє функціональне призначення.
Втратив свою функцію.
Поселення існувало, але вже не відігравало роль оборонну. А оборонну роль перебирає на себе князівська фортеця, чи там боярська фортеця, яка розташована десь поряд.
Якщо ми говоримо про 11-те, так зване темне століття в історії Галичини, так, століття, яке мало згадується в літописах, то що нам може підказати археологія? Як тут усе розвивалося?
11 століття деякі, власне, дослідники вважають, що тут запустіння було, якраз після походів Володимира Ярослава. Хоча ми бачимо деякі археологічні пам'ятки, ну, зокрема, те саме Листвинське городище, на Волині, Пліснеське городище, де шар 11 століття насправді досить потужний. Тому говорити про занепад, запустіння я би не хотів би так категорично це формулювати. Є, звичайно ж, 11 століття, воно проблема в чому? Археологічно, тобто по кераміці, нашим основним масовим матеріалом, його виділити досить складно, бо там з кінця 10-го по кінець 11 століття кераміка плюс-мінус достатньо вона схожа, там фахівці, звичайно, вирізняють по десятиліттях, але дуже багато городищ, які досліджені там ще в радянські часи, чи там в довоєнний період, це визначалося просто дуже так, в кращому разі, княжа доба, тому що дуже багато роботи по датуванню.
Манжетоподібні – це закінчення вінець.
І я думаю, що ми ще відкриємо 11 століття в нових яскравіших і багатших кольорах. Але ми бачимо в 11 столітті прихід Ростиславичів тут, ну вони ж не на пустій землі прийшли, так, це в 1080-х роках вже і Рюрик Ростиславич, і потім Володар і Василько вже тут освоюють досить активно, і маємо потім Галицьке боярство, яке, як дехто вважає, виросло з племінної цієї верхівки Галицької, тому мало таку силу. Тому 11 століття дуже-дуже перспективне для вивчення.